Службові автомобілі розставляються по місцям несення служби, піші наряди працюють. Поліцейські вже проводять превентивну роботу, попереджують їх, роз'яснюють, що є рішення міської ради про те, що є заборони, певні обмеження. Поки що на даний момент скарг ніяких не надходило. Працюємо, так сказати, десь до дванадцятої нуль нуль в тестовому режимі. Попереджуємо все усіх. Далі забезпечуємо комендантську годину, а зранку вже після комендантської починаємо вже конкретно режимити і вживати заходів реагування. В принципі, обстановка стабільна, спокійна.
Скоординовано всі служби, які задіяні у забезпеченні публічного порядку та безпеки, а це саме Національна поліція, Де Ес Ен Ес, Служба безпеки, охорона здоров'я та інші. Несуть службу в посиленому режимі, позаштатних ситуацій не виникало. Запроваджені обмеження, пов'язані з відправленням релігійних обрядів паломниками-хасидами. Відповідно, прошу поставитися з розумінням щодо обмеження торгівлі, обмеження руху певними ділянками міста.